Так, всім доброго ранку. В наявності в продажі у нас є ось такі авто. Це SKODA Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року на двохлітровому моторі, на автоматі, коробка Д С Г. SKODA SUPERB, модельний ряд дев'ятнадцятий, календарний вісімнадцятий, також двохлітровий мотор на автоматі, повний привід, сто дев'яносто лошадок на ній, без підкрасів, на всіх асистентах. І також є в нас гольф. Гольф комплектації AllStar, також двохлітровий мотор на асистентах, но коробка механіка. Розкажемо детальніше. Пробіг даного авто двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Автомобіль пройшов повністю все Т О. Нові тормозні диски, колодки. Ось такий салончик. Сидіння не зачухані. Жодних подертостей по салону немає. Комплектація AllStar. Ззаді. Ось так у нас виглядає. Колір дуже гарний. На камеру може не передаватися такий. По тормозних дисках, колодках в нормі все. Нова літня гума стоїть. Відкриємо багажник. Запаски немає. Е, тут компресор з піною стоять. Ось там. Є також фаркоп. Так, SKODA SUPERB. Повний привід, сто дев'яносто коней. На безключовому доступу. Пам'ять сидінь, повний електропакет сидінь ми бачимо. чотири на чотири, підігрів сидінь, електрокришка багажника, парковка. Пробіг даного авто сто дев'яносто дев'ять тисяч. На асистентах ми бачимо електродзеркала. Навіть на накладках пленочка ще збережена. На літній новій гумі також обслужено, на максимальних фарах. Покажу вам з цього, з цього боку. Також електропакет сидінь пасажира, безключовий доступ. Музика Canton, саме головне. Автомобіль вже йде з AdBlue. Ось такий салончик, не зачуханий, не подертий. Електропривід багажника. AdBlue дозаправили. Є також запаска. Кентон там знаходиться. Нажимаємо на кнопочку, складається. SKODA Octavia A сім також має безключовий доступ. Пробіг даного авто двісті п'ятдесят тисяч. Тут моя кофта лежить.
Є підігрів сидінь, парктроніки, безключовий доступ, в рідній фарбі, на максимальній оптиці, на зимній гумі двадцять другого року. Ось така гума. Також обслужена, максимальні фари. Ось такі автомобілі знаходяться у нас в місті Вінниця. Кого зацікавили, телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван. Всім гарного дня.